Добрий день, мої підписники, друзі, гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую вам за ваш обернений зв'язок і всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі загальний таро розклад на тему «Хто чи що у вас на порозі?». Розслабтеся, нікого загадувати не потрібно. От подивлюся, хто до мене прийшов і з якою енергією. О, ви стоїте в енергії того, що ви стоїте на розвилці, на розпуті, на прийнятті рішення, куди вам далі йти. І ви зробите правильний, приймете правильне рішення. Але треба пам'ятати, що все треба приймати рішення, дослухаючись до нашої душі, до нашого серця. І тоді то рішення буде правильне. Так, хто чи що у вас на порозі? Якісь внутрішні переживання, війна ваша закінчується, і вас запросять на якусь забаву, якусь мероприємство, де ви будете святкувати свою перемогу. Хто чи що у вас на порозі далі? Та, це привіт з минулого. Це, можливо, запросять вас люди з минулого, яких ви давно не бачили. І вони запросять вас на ту забаву, і внаслідок тої забави ви там та познайомитеся, тобто помиритися з тим, з ким ви у сварці. І після цього ваші е, справи будуть посуватися е, вперед. Буде це для вас радість і надія на покращення справ ваших, вашої судьби.
І всі ті переживання душевні, нужда, якась хвороби будуть вас покидати. Хто чи що вас на порозі в ближчий час, це буде вам радість, гармонія у всіх сферах вашого життя. Комусь падає то пропозиція руки, серця, кому дозволяє вік, то буде народження, народження дітей. Буде таке якби відродження вашого, вашого життя, вашої судьби. Комусь то буде взаємне кохання, шлюб і здійснення усіх ваших мрій. Комусь буде признання по роботі, за результати, за результати вашої роботи ви отримаєте нагороду. Признання, слава буде, комусь це дуже добре випало. І ви будете себе почувати щасливим. Та, ви визначитеся повністю, де ви хочете йти далі. І вас чекає переїзд. Якраз там, де ви поїдете, вас чекає стабільність. Так. Ще краще вас чекає стабільність, успіх, ще більше і фінансове збагачення. Хоч вам буде важко, ви будете думати за це, вам буде важко покидати ті свої місця, де ви зараз знаходитеся, але ви все-таки приймете рішення, ви, ви рискнете. І цей риск себе оправдає. Там ви будете мати великий успіх і збільшення всього того добра, <clears throat> яке би ви мали тут. А тут у вас не дуже щось. Не так, як би ви хотіли. Тут є багато невизначеності і багато е, перешкод, перепон у ваших справах, у всіх сферах вашого життя.
Ну, якщо ви приймаєте цей таро розклад, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, в коментарях пишіть "приймаю собі во благо". Нехай буде так. А я від себе вам зичу міцного здоров'я, взаємного кохання, радості від життя і здійснення всіх ваших задумів і мрій. До нових зустрічей!